На зупинці 23 вересня у бік автовокзалу містяни пластиковими пляшками накрили металеві штирі. Вони залишилися від колишніх зупинок, які демонтували минулого року. Необхідність накрити ці залишки виникли через те, що люди тривалий час травмувалися ними, розповідає полтавець Олександр.
Що стояла, зараз зупинку прибрали, а штирі ці осталися. Проблема в тому, що сторчить ну, така штука, вона дітки різні пробігають маленькі і можуть зачепитись, я ще кажу про це. Тому дорослі люди начепили, щоб було краще бачити, його помітніше стало. Ну і, в принципі, діти помічають краще, ніж зовсім без цього.
Така ситуація не єдина у Полтаві, зазначає місцева мешканка пані Любов. Каже, більшість зупинок громадського транспорту по місту у невтішному стані. Додає, на скарги людей ніхто не реагує.
Остановки по всій Полтаві нікуди не годяться. Це ужас. Що нема де сховатися від сонця, що оце отаке. То дороги нема, то плитки нема. Якщо ніхто нічого не робить, то хоч так захищають. Люди саме себе.
Очікувати капітального ремонту на зупинці 23 вересня зараз не варто, зазначив начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
Договір з підрядником, що мав виконувати капітальний ремонт цієї зупинки, розірвали ще у грудні 2022 року, ще за попереднього керівника. Ну, як бачите, на зупинці 23 вересня необхідні капітальні роботи зі встановлення там павільйону і приведення до ладу території. Ну, потрібні точні розрахунки, але вже зараз можу сказати, що це досить, ну, там, суттєва сума. Від початку повномасштабної війни міською радою ухвалено рішення про спрямування, ну, всіх можливих ресурсів на допомогу військовим. Ну, тому капітальні ремонти не проводяться.
А ось металеві штири на зупинці 23 вересня приберуть, пообіцяв Тарас Панасенко. Сказав, що це зроблять найближчим часом.